Колишній підозрюваний у скоєнні терактів 27 квітня Дмитро Рева заявив, що вимагатиме покарання усіх, хто був причетний до фальсифікації доказів під час слідства. Адвокати чоловіка повідомили, спочатку добиватимуться відповідальності оперуповноваженого СБУ Олександра Пилипенка, через дзвінок якого Рева був затриманий. Колишній підсудний наголосив, що вимагатиме і компенсації за моральну та матеріальну шкоду за 1,5 року перебування під вартою. Відповідні заяви вже подали до обласної прокуратури та Європейського суду.
Почему мы это делаем? Это делается не для того, чтобы моя личная месть была реализована. Это происходит потому, что в Украине, к сожалению, сложилась традиция вынесения заведомо неправовых решений в судебной плоскости, в правоохранительной плоскости.
На протязі 2 років я розумію, що не відбулося нічого для того, щоб встановити реалії, які, ну, саме хто стояв за вибухами 27 квітня. Та версія, яка є офіційною, ну, вона взагалі там жодної критики, з мого точки зору, не... Я не виключаю можливість причетності цих людей, непричетності, але дійсні мотиви, дійсні ляльководи, які були в цій ситуації, от, по моєму такому глибокому переконанню, ніхто навіть не намагався їх встановити.